Вітаю, друзі! Колишній ведучий телеканалу Fox News Такер Карлсон узяв інтерв'ю у найсумнішої коняки російського ем зе ес і одночасно її очільника Сергія Лаврова. В інтерв'ю Карлсон заявив, що у багатьох американців нема доступу до будь-якої іншої точки зору, крім тієї, що їм пропонують ен бі сі News і New York Times. І саме тому він взяв інтерв'ю у Лаврова, щоб донести американцям справжню ситуацію. Ну, інформацію по справжній ситуації. Він заявив, що поставив Лаврову питання про те, чи рухаємось ми до безпрецедентного конфлікту між Росією та Сполученими Штатами, чи є спосіб повернути Росію зі сфер впливу на Сході та переорієнтувати назад на Захід, чи означає обрання Дональда Трампа закінчення війни в Україні. Поставив і інше запитання. Найцікавіше, що Карлсон показав свій височезний рівень, а саме не поставив болісні питання, а на відверту брехню хм, не ставив навіть нічого уточнюючого. Тому що показав, не треба знати американцям, що справді відбувається. Навіщо? Він хотів показати свій еталон Росії у м, інтерв'ю з Лавровим. Росія миролюбна, Захід поганий, Україна погана, е, війну ніхто не починав, це Україна спровокувала і напала. Фактично, ми побачили неймовірний результат м, такого, знаєте, оруеллівського інтерв'ю в стилі тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Е, мені здалося, що тут все працювало по принципу, хто дівчинку замовляє, той її танцює. Тому й таке інтерв'ю. Але мені здалося, коли Карлсон казав до, до того, як вийшло інтерв'ю, що він хоче взяти інтерв'ю у найтривалішого на своїй посаді міністра закордонних справ, що він трохи не з тим порівнює. Він каже, що той частина російської політики, величезна постать, це інше. Була ще одна така ж величезна постать в історії людства. Це а, Йоахім фон Ріббентроп, міністр закордонних справ нацистської Німеччини. Ми до нього повернемося наприкінці цього відео. А зараз давайте по тезах. Ну, по-перше, головна теза – Росія не хоче ядерної війни і не планує воювати з Сполученими Штатами. Це зрозуміло. Росія не може перемогти навіть Україну. Про ядерну війну вона може забути. Ніхто не знає, в якому стані ядерні ракети зараз знаходяться, ніхто не знає, чи можна їх взагалі використовувати, тому що з дві тисячі чотирнадцятого року їх вже не обслуговує українська команда, яка обслуговувала всі роки до того. А після цього, ну, ми знаємо, як зберігаються в Росії ядерні заряди, скажімо так, не найкращим чином. Більше того, у ні-, ніхто не може підтвердити чи спростувати інформацію про те, що там є проблеми зі зберіганням. Але Лавров каже, ні, ми миролюбні, це нас провокують. В будь-якому випадку він бреше. Бреше і навіть не намагається казати правду. Він каже те, що хоче просунути на захід, на захід російська пропаганда. Давайте по тезам. А він озвучив, що може стати умовою для мирних перемовин по Україні. Запорізька, Херсонська, Донецька та Луганська область повністю входять до складу Російської Федерації. А, так, це він заявив, і, до речі, Такер Карлсон не запитав його, почекайте, так ви ж не контролюєте навіть не Запоріжжя, не Херсон, про що ви говорите? Більше того, а завтра ви що скажете, що ще повинна Київська область, Чернігівська, Львівська війти? Ну а чому ні? На якій підставі ви кажете, що це ваші області? Що ви внесли їх собі в Конституцію? Ну що ще? Ну ви можете назвати себе навіть суперкраїною з найпотужнішою демократією, але ви ж знаєте, що Росія – це лайно країна, де демократії не існує. Тому така дивна ситуація заява, але далі зрозумілі тезиси про те, що Україна повинна бути поза НАТО, жодних західних військових баз в Україні і навчань за участю іноземних військ. Ще що? Ну от що ще можемо ми почути від Лаврова? А мені цікаво, а чому Лавров розповідає, де повинна бути Україна? До речі, він же не такий ідіот, яким прикидається, і розуміє, що Україна не стане найближчим часом а, членом НАТО. І не тільки тому, що Україну очолює Зеленський, який фактично саботує просування до НАТО і скоріш імітує бурхливу діяльність, ніж хоче, щоб ми стали частиною НАТО. Ні. Саме тому, що є блокування з боку Сполучених Штатів, блокування з боку е, Німеччини, Угорщини, інших країн. І ще одне, ну окей, ну зараз він отримує обіцянку, що Трамп не прийме Україну найближчі чотири роки, але потім влада в Сполучених Штатах може змінитися. А може навпаки не отримати, і Трамп скаже, та ви задовбали мене. Окей, хай Україна стане членом НАТО. Це, до речі, буде дуже неочікуваний такий розворот для всіх, але подивимося, що буде далі. А далі він сказав про те, що Зеленський публічно повинен скасувати указ про заборону перемовин з Путіним. От болить їм цей указ. До речі, він болить і Зеленському, тому що він був е- оголошений після того, як в Харкові почався наступ. До речі, тоді Зеленському казали, це найкращий час для перемовин з Росією. З них можна вичувати все, що можливо. Але Зеленський, як звичайний шоумен, який багато дивився американських голлівудських фільмів, і в який хотів відчути себе трохи Томом Крузом з Mission Impossible, сказав, ні, ніякого, ми будемо пити каву в Криму і взагалі. Але йому тоді пояснювали, що для того, щоб пити каву в Криму, треба займатися і мобілізацією, і забезпеченням України самої себе всім необхідним, і боротьбою з корупцією.
Він робив і далі гучні заяви, не займався всім цим, чим до цього це призвело, ми бачимо, зняв Залужного, до речі, фактично зірвав мобілізацію, спочатку відмовившись від... Ні, не спочатку. Спочатку він звільнив всіх військкомів і зірвав цю мобілізацію. Це визнають всі. А потім ще й відмовився від мобілізації по принципу Залужного, який сказав, треба а, протягом року мобілізувати чотириста п'ятдесят тисяч і від півроку до року їх навчати. Зеленський що тоді сказав? Я не бачу аргументів. Чи цікаво, чи бачить він зараз? А потім він звільнив взагалі Залужного. Для того, щоб покращити ситуацію на фронті. Як покращив? А мені здається, що цим діям, до речі, аплодували в Росії, лавров от їм задоволений. А все інше, ну це поговоримо. Далі, він каже про, лавров каже про те, що треба відмовитись від законів, що забороняють російську мову, культуру, ЗМІ, У П Ц. Вибачте, а що ще ми повинні зробити? Ну, тут я взагалі хочу, мене здивує, чому він розповідає Україні, що треба нам робити? Ну, не хочемо ми, наприклад, російські ЗМІ бачити в себе. І що? Вони закрили українську бібліотеку. Де? Це народ, народна бібліотека була. Де взагалі заява про те, що ми вибачаємось, це наша помилка, ми відкриємо? Ні, такого немає. Більше того, викорінюється все, що пов'язано з Україною. А де дозволи для всіх росіян ходити по вулицях Росії з українськими прапорами? Вийди з українським прапором. В них нещодавно випадково була пофарбована скамеечка в жовтий і блакитний колір. Так там Еф Ес Бе приїжджало розбиратися, що сталося. А він розповідає про ЗМІ, пропагандистські ЗМІ. І, до речі, фактично оця історія про У Пе Це Ем Пе – це ще один доказ того, що Еф Ес Бе свою мережу все ж таки намагається захистити в Україні. До речі, де, теж хочеться почути, але від нашої вже влади, а що там з справою Паші Мерседеса? Наскільки мені відомо, справа вже завершена, її треба передавати в суд, але окремий персонаж з Банкової блокують. Якщо пригадати, що все це контролює пан Татаров, то стає запитання, а для цього і тримають Татарова на Банковій, щоб він не давав ходу справах, які не подобаються Офісу президента. Цікава, так, ситуація? Але ми про це почуємо далі. Про російську мову. Дивіться, російська мова в Україні існує, її захищати не треба. Більше того, а російською мовою говорять дорослі, діти. І ну, вона навіть в Конституції захищена. Про що він каже? Про те, що є українізація просування української? Ну так почекайте. Це державна мова України. Що хоче Лавров тут? А він хоче, щоб української мови взагалі не було. І тут треба звернути увагу на те, що казав Табачник. Той самий, який був колись міністром культури, міністром освіти, віце-прем'єром, очільником адміністрації Кучми.
працював в уряді Януковича, був, ну, ми розуміємо. Він сказав, треба взагалі деукраїнізувати Україну. От це фактично чесні слова. І оце повинен був сказати Лавров, що вони хочуть, щоб в Україні взагалі ніхто не спілкувався українською мовою, щоб в Україні не було, а була Малоросія. От цього вони хочуть, але чомусь це чесно він казати не хоче. Ну, не знаю, для сумної лоша він дуже примітивний, навіть як для очільника російської ем зе ес. Далі, він каже, що Росія готова бути серед країн, які нададуть Україні гарантії безпеки. Як там казав Царьов? Що? Чи як він там казав? Я вже навіть забув. А що? От тут так само. А Будапештський меморандум вони вже підписували, там теж гарантії були. А після цього були, була остров Тузла, забули, я пам'ятаю, Крим, Донбас, зараз ця повномасштабна війна. Я хочу запитати, як, кому там можна вірити? Хто кому повірить після всього цього? З'являється відчуття, що в Росії трохи не сповна глузду люди можуть таке заявити. Про які а, гарантії з боку вбивці, гвалтівника і покидька може йти мова? Довіра до цих мерзот може бути тільки на рівні, а, що їх засудити треба. От якщо їх засудять, ми будемо довіряти Гаагському трибуналу, що він зміг це зробити. А довіряти цим покидькам – ні. Ну, тому мене це дивувало. Далі, оце мене най- найцікавіше було, що у Росії нема наміру знищувати український народ. Росіяни і українці – брати і сестри. Я вибачаюсь, а от те, що відбулося в Бучі, це було по-братськи? Це хтось згадав Каїна і Авеля? Чи що? А ще одне, а, відчувають вони себе Каїнами, які вбили Авеля? Вони хочуть, що, от мені цікаво, а, от хто вони? Ким вони себе бачать? Якими нахрен братами? Я не відчуваю себе братами з росіянами. Ні, ті росіяни, які живуть в Україні і б'ються за Україну на фронті, вони, от вони для мене побратими. А ті, які проти нас, вони вбивці. Коли вони кажуть, що вони не хочуть знищувати український народ, а хай вони пригадають а, Олександра Мацієвського, якого розстріляли, коли він сказав «Слава Україні». Хай пригадають всіх тих військовополонених, які розстрілюють росіяни на фронті. Це ж що, не знищення українського народу? Розстрілюють беззбройних людей. Хай пригадають тих, кого закатували в Мощуні. Хай пригадають тих, кого закатували на окупованих територіях. Хай пригадають тих, кого вони вбивали. Дітей, жінок, стариків.
Я не знаю. А що це, якщо не бажання вбивати українців? Ну він же бреше. Але, до речі, Такер Карлсон про це про все не запитав. І не запитав, ну дивіться, ви ж вбивали українців. То чи так веде себе брат з братом? Який ти мені брат? Ти, як там було сказано в російському кіно? Ні, вони гірше. Вони просто паскуди, зрадники, вбивці, гвалтівники, мародери. Все це можна назвати одним словом – росіяни. І останній пункт, який, на який хочу наголосити, про що сказав про лавров про перемовини, що якби в Україні у дві тисячі чотирнадцятому році не стався держпереворот, то вона б існувала у складі колишніх кордонах з Кримом у складі. Хм. Який держпереворот? Мені цікаво. Український народ сам вирішає, що робити. Оця мантра про держпереворот, оця мантра про Майдан, що це зло, показує тільки одне. Ці люди, ні, ці істоти бачать у праві на вислів, праві на свободу, праві на спротив щось страшне для себе. Вони його бояться. Бо вони класичні радянські партократи і кадебісти, які сьогодні у владі в Росії. І хочуть вони відновити радянщину з тоталітарним режимом, зі всім, що було тоді. І скучують вони за Сталіним, і хочуть вони все це відновити, і не розуміють, що їх час пішов. І єдине, що вони можуть зробити доброго, це подохнути. А їх пропозиції, ну що я можу сказати? Для тих, хто думає, що це дійсно умови, ні. Це історія про те, що проси більше, отримуєш те, що хочеш. Що хочуть вони отримати? Ну, по максимуму вони хочуть отримати Україну, але розуміють, що вже не отримають. Хочуть отримати контроль над Україною, але теж не отримають. Тому зараз і торгуються, висловлюючи максимальні вимоги. А Такер Карлсон їх в цьому допомагає. На жаль. А нам своє робити. Своє робити, захищати Україну, допомагати Збройним силам України і пам'ятати, що єдина сила, яка є в Україні, яка забезпечує майбутнє України, це Збройні Сили України. Тому пам'ятайте про це, допомагайте Збройним силам України, приєднуйтесь до Збройних сил України, донатьте на зе ес у. І тоді справді у України буде майбутнє. І тоді справді все буде Україна, а не Малоросія, як цього хоче Лавров і інші маразматики з Кремля.